Вітаю, друзі! Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми продовжуємо читати Біблію. Чергових 7 хвилин для вас. І Євангеліє від Івана, глава 8, з 20 вірша. Ці слова Ісус говорив біля скарбниці, коли навчав у храмі, і ніхто не схопив його, бо ще час його не прийшов. І тоді знову Ісус сказав їм: «Я відходжу, і ви будете шукати мене, і помрете в гріхах ваших. Куди я йду, ви не зможете прийти». А юдеї говорили: «Невже він уб'є себе сам, що каже, куди я йду, ви не зможете прийти?» Він сказав їм: «Ви від нижніх, я ж від вишніх. Ви від світу цього, я не від світу цього. Тому я сказав вам, що помрете в гріхах ваших, бо якщо не увіруєте, що це я, то помрете в гріхах ваших». Тоді вони сказали йому: «Хто ж ти?» Ісус відповів їм: «Я від початку сущий, що і кажу вам. Маю багато говорити і судити про вас, але той, хто послав мене, є істинний, і я кажу світові те, що почув від нього». Вони ж не зрозуміли, що він говорив їм про Отця. Тож Ісус сказав їм: «Коли ви піднесете Сина Людського, тоді ви зрозумієте, що то я, і що я не роблю нічого від себе, але як Отець навчив мене, так і говорю. Той, хто послав мене, є зі мною. Отець не залишив мене самого, бо я роблю завжди те, що до вподоби йому». Коли він це говорив, то багато увірувало у нього. Тоді Ісус сказав юдеям, котрі увірували у нього: «Якщо ви будете перебувати в слові моєму, то ви істинно учні мої. І пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Вони відповіли йому: «Ми Авраамові нащадки і ніколи не були невільниками нікому. Як же ж, кажеш ти, станете вільними?» Ісус відповів їм: «Істинно, істинно кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той є рабом гріха. Але раб не перебуває в домі вічно, а син перебуває в домі вічно. Отже, коли син визволить вас, то істинно ви будете вільні. Я знаю, що ви нащадки Авраамові, але хочете вбити мене, бо слово моє не зрозуміле вам. Я говорю те, що бачив у Отця мого, а ви також робите те, що бачили у Отця вашого». Вони сказали йому у відповідь: «Наш отець Авраам». Ісус сказав їм: «Якби ви були Авраамові діти, то робили б діла Авраамові, а тепер хочете вбити мене, чоловіка, котрий сказав вам правду, яку я чув від Бога. Цього Авраам не робив, ви робите діла отця вашого». Вони сказали йому: «Ми не родилися від перелюбу, ми маємо одного Отця, Бога». Ісус сказав їм: «Якби був Бог Отець ваш, ви б любили мене, бо я вийшов і прийшов від Бога.
Я прийшов не сам від себе, а Він послав мене. Чому ви не розумієте мови моєї? Тому що не можете слухати слова мого. Ваш отець диявол, і похоті отця вашого ви хочете чинити. Він був людиновбивцем від початку і не встояв у істині, бо нема істини в ньому. Коли він говорить неправду, то говорить від себе, бо він лжець і отець неправди. А коли я говорю істину, то не вірите мені. Хто ж з вас може докорити мені за неправду? Коли я говорю істину, то чому не вірите мені? Хто від Бога, той слухає слова Божі. Ви тому не слухаєте, бо ви не є від Бога. На це іудеї відповіли, кажучи: чи неправду ми кажемо, що ти самарянин і демон у тобі? Ісус відповів: нема в мені демона, але я шаную Отця мого, а ви зневажаєте мене. Проте я не шукаю слави моєї, але є той, хто шукає і судить. Істинно, істинно кажу вам, хто зберігає слово моє, той не побачить смерті повік. Іудеї сказали йому: тепер ми зрозуміли, що демон у тобі, Авраам помер, і пророки, а ти кажеш, хто зберігає слово моє, не зазнає смерті повік. Хіба ти більший від отця нашого Авраама, котрий помер? І від тих пророків, які помирали? Ким ти себе робиш? Ісус відповів: якщо я сам себе славлю, то моя слава ніщо. Мій Отець прославляє мене, про котрого ви кажете, що Він Бог ваш, і ви не пізнали Його. А я знаю Його, і якщо скажу, що не знаю Його, буду подібним до вас, неправдомовцем. Але я знаю Його і зберігаю слово Його. Авраам, отець ваш, був радий побачити день мій, і він побачив і зрадів. На це сказали йому іудеї: тобі нема ще й 50 років, і ти бачив Авраама? Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, перше, ніж був Авраам, я є. Тоді вони схопили каміння, щоб убити його, але Ісус сховався і вийшов із храму. І, проходячи, він побачив чоловіка, сліпого від народження, а учні його запитали його, кажучи: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що він народився сліпим?» Ісус відповів: «Не згрішив ні він, ні батьки його, але це сталося для того, щоб діла Божі виявилися на ньому. Мені належить виконувати діла того, хто послав мене, доки ще день, надходить ніч, коли ніхто не зможе нічого робити. Доки я в світі, я світло для світу». Сказавши це, він плюнув на землю, зробив суміш зі слини і помазав очі сліпому цією сумішю, і сказав йому: «Піди, вмийся в купальні Сілоамській», що означає «посланий». Він пішов, умився і прийшов зрячим. Сусіди і ті, що бачили його раніше сліпим, говорили: Чи це не той, що сидів і просив милостиню? Інші говорили: «Це він». А ще інші говорили: «Схожий на нього». Він же сказав їм: «Це я». Вони розпитували його: «Як же відкрились очі твої?» Він сказав їм у відповідь: «Чоловік, котрого звуть Ісусом, зробив суміш, помазав нею очі мої і сказав мені: піди в купальню Сілоам і вмийся. Я пішов, умився та й прозрів». І вони питають його: «А де він?» Він відповів: «Не знаю». Повели ж цього колишнього сліпця до фарисеїв, а була субота, коли Ісус зробив суміш і відкрив очі йому. Запитали його також і фарисеї, як він прозрів? А він сказав їм: «Він помазав сумішю очі мої, і я вмився і бачу». Декотрі з фарисеїв сказали: «Цей чоловік не від Бога, бо не дотримується суботи». Але інші сказали: «Як може чоловік грішний творити чудеса?» І сталася між ними суперечка. Тоді вони говорять сліпому знову: «Що ти скажеш про того, хто відкрив тобі очі?» А він сказав: «Він пророк».